Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Я з затримкою, але все ж таки вирішила зняти вам відео про своє розфарбоване за червень. В мене <laughs> зовсім не було змоги зняти раніше, бо я зараз не вдома. У мене не дуже та є місце, де знімати. І коли воно в мене з'явилося можливість, щоб мені ніхто не заважав, я це одразу вам роблю. І сподіваюся, що я навіть запишу сьогодні не одне відео, а там як вийде. В червні місяці я встигла розфарбувати 10 робіт, в тому числі є розворот. Дуже непоганий результат. Задіяла доволі багато книг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 книг. Отже, зараз вам все покажу в такому досить довільному порядку. Розпочну з Лоломаю. Це автор, якого я, мабуть, вам ще не показувала роботи в ньому. Бо насправді в мене нема жодної розмальовки Лулу. Я колись дуже-дуже давно фарбувала разом з дитиною, і, мабуть, тоді так її нафарбувалася, що зараз зовсім не хотілося. Це розмальовка не моя, а дитини. Вона була чиста, вона мені дозволила взяти ілюстрацію, бо мені треба було розфарбувати тюленя сірого, а в мене не було <laughs> ніде. Ну, як, в основній колекції моїй розмальовок тюлені є. Я точно знаю, в японській вони точно є. Просто в мене не було цих розмальовок з собою. А ця була. І я тут обрала тюленя. Треба було сірого тюленя. І розфарбувала. Ось такий результат. Я задоволена результатом. Це така проста робота, досить мила. В підложку в мене спиртові маркери і допрацьовувала олівцями білою ручку. Ближче покажу. Вибачте за світло, я спробую трошки підкоригувати на монтажі, але в мене немає тут нормальної лампи, щоб вам це показати, тому будуть тіні, засвіти. Що ж поробиш? Але дуже хотілося зняти відео. Дуже просто. Зробила такий градієнтний фон. Фарбую я такі фони спиртовими маркерами, наприклад, від світлого до темного відтінку. Спочатку папір змачую світлим, і поки воно мокре, додаю інші кольори, і таким чином воно добре змішується, ну, краще, ніж просто по сухому одразу. І завершую це теж світлим відтінком. Щось у мене сьогодні з фокусом, не можу зрозуміти, що. Вибачте, будь ласка. Отже, така робота. Дитина у мене, до речі, теж фарбувала сірих тюленів. Зараз покажу її роботу. Такі в крапинку є. Ну, прикольно ж. Давайте далі. У червні місяці разом з іншою колористкою обрали наступну ілюстрацію в розмальовці Лани Грін. Я довольна результатом.
Зараз покажу. Мені подобається яскравість цієї ілюстрації. Намагалася відійти трошки від прикладу, тому <laughs> зробила інший одяг, але не тільки тому, що відійти, бо <laughs> так було простіше. Просто зеленим кольором, це прозора ручка Сакура, не пам'ятаю, Stardust, здається. Дуже люблю її, у мене вона навіть не одна, найбільш ходова. Класний ефект. Дивіться. Сила, треба дофарбувати. <laughs> Разом з вами побачила. Нічого, дороблю. Можливо, шкіра моментами фіолетова, можна було б не так, але нічого. Так, загальна ілюстрація мені подобається. Таке листячко. Вже яскрава зелень. І на фоні не сказала, це Distress Oxide. Я фон зробила ще до поїздки. Знала, що мені треба цю ілюстрацію розфарбувати швидше. Тому підготувалася з фоном. Тому фон був дуже швидко, легко, просто. Олівцями, до речі, теж ця розмальовка фарбується швидко. Тут невеличке обличчя, тут тільки ось одяг великий. Навіть волосся було не так складно, як здається, бо його не так уже і багато. Мені подобається, я прям дуже задоволена. У мене ця розмальовка з'явилася не так давно, але вже дві готові роботи. Ось так. Ще один спільник, <laughs> знову ж з Настею. Це і не тільки з нею, з дівчатами. Джасмін. Складний автор, знову ж повторююсь, у мене є іспорчені ілюстрації, які я <laughs> нікому ніколи не покажу. От. Але у спільниках вона почала потроху просуватися, і ми вже обрали і наступну ілюстрацію, але покажу вам, що я фарбувала. Ось так. Я довольна результатом. Те, що мені важко цей автор дається, але вважаю, що результат хороший. Я зробила максимум, що можу. На фоні тут акварель. Тут щось чи охра золотиста, чи щось таке. І якийсь, можливо, кобальт зелений, я вже не пам'ятаю. На небі церуліум. Хотілося мені таке щось все гранулююче, придати атмосферу. Бачите, як виблискують прикраси на одязі, прикраси на котику та на цій санура. Вона це додавала золоту свою акварель від Finetec. Ну, вона просто шикарна. Дивіться, ну, вона так блищить, як ніщо не блищить. Це дійсно, якщо у вас є можливість її десь придбати, дуже раджу. У мене маркерна підложка була, мені сподобалось. Платічко взагалі було досить легко. Шкіра була повністю маркерна, але я потім дуже, дуже так детально їх допрацьовувала олівцями багато.
І на волосі теж допрацьовувала. А от котик сильно допрацювала. Прям перекрила все. Я просто такими плямками розставила основні тіні, основні плями. Ну і, здається, дровінгами я все це допрацювала. Ще я вирішила, що я постійно у Джасмін додаю носики, так вимальовую. Бо я не вмію це робити, як у неї, наприклад, таку тінь. Якось в мене так не виходить, я починаю так робити, і потім дивлюсь, щось мені не то. Отут, бачите, я нос. Ні, отут я якраз не дуже робила. Десь я ще робила, так що прям носик було видно. Ага, ось тут. Наче я відходжу від авторського стилю, але це ж моя <laughs> розмальовка. Як хочу, так і роблю. Мені так подобається. Ще одна розмальовочка. Я вам казала у відео про те, як я збиралася у відпустку, що хотіла б її завершити навіть. Були мені такі грандіозні плани, але я зробила аж одну ілюстрацію. Не знаю, може, я цього місяця візьму. Мені воно подобається, воно було дуже легка, просто за один вечір. Я собі швидко-швидко задала все такими сірими відтінками. Мені сподобалось фарбувати космічні кораблі. <laughs> Це досить просто, просто взяв сірі кольори і погнав. Зробила тут його до темнішого, і мені щось не дуже подобається цей колір. Ну, я просто так хотіла, що наче нема світла, то і він в темноті. Але так, ілюстрація мила, мені подобається. Ще одна робота, теж спільник з Дашою. В неї новий канал на Ютубі, дуже раджу. Вона дуже гарно розмальовує, подивіться. Мені робота більше <laughs> подобається. Але ось така моя. Я наче довольна, що я ризикнула і зробила ніч. Але ілюстрація вийшла такою досить важкою, неповітряною. Ну, треба ще тренуватися, ніч малювати. Мені хотілося передати світло від, так, давайте трошки ближче, від ліхтарів. На цій ілюстрації все пішло не за планом. Одразу я почала фарбувати її повністю призмами. От я так собі задумала, я дуже рідко їх беру. І вирішила вийти трошки з зони комфорту. Так, мені це трошки краще придається. І взяла призми і почала от зелень на дереві розфарбована призмами. І вона наче непогана, така яскрава, як я хотіла. Дерево теж основа призмами. Ой, далі я почала щось робити, мені так не сподобалось. Я все витирала, ну щось залишилось. Потім, щоб ви думали, я взяла інктенси і ними, ну як акварелью, все доробила. І так мені подобається більше. Це не акварель, це виходить призма, інтенси, і потім я ще допрацьовувала інтенси, здається, поліхромосом, ну, коротше, іншими олівцями, не призмами. Ну, от не моє призми, вони мені занадто м'які, як пластин, як воск оцей занадто м'який, я не можу, я не вмію <laughs> ними так фарбувати, як фарбують інші. Мені простіше твердими олівцями. Ну, добре, що ніч. Добре, щось, якийсь концепт. Мені, до речі, подобається, як я тут намагалася передати, як сквозь цей паркан тіні падають.
Такі ледь помітні, але є. Також покажу вам каноку. Нарешті, можна сказати, офіційно я почала розмальовку, тому що я <laughs> нарешті завершила тут роботу, а не залишила у віпах, як завжди. До речі, стосовно віпів, у мене є ідея зняти зі всіма книгами, що я з собою взяла, завершення віпів, і намагатися по максимуму їх завершити, чи було б вам таке цікаво. І покажу роботу ось так. Це на розворот. Цю я починала декілька місяців тому і не завершила. Хоча тут не так багато, але мене лякає велика кількість металу. Мені страшно його фарбувати. Я колись вже фарбувала, наче вийшло непогано, але як подумаю, що знову треба, і страшно. Але хочу завершити. І я намагалася не дуже відходити від такого фіолетового відтінку на цій ілюстрації. Ми там собі з дівчатами придумали самі собі завдання і розфарбувати якихось персонажів з Дісней, принцесок, наприклад, якихось. Першу обрали Алісу. І в мене, <laughs> ну, у 11-му томі вона вже була розфарбована, а тут єдине, що в мене була, не розфарбована собою. Так-то Аліс можна багато знайти, але розмальовок мало, тому так. І в мене одразу чомусь в голові така концепція, що це буде щось таке похмуре, сутінкове, темно-фіолетового кольору, бірюзовий і рожевий. Тут повністю основа акварель і допрацьовувала олівцями. Давайте трошки покажу. Десь ручками додавала. Саме виконання могло бути кращим, воно не все ідеально. Це я розумію. Мені подобається, мабуть, найбільше, як у мене вийшли оті шахові фігури, особливо оці тут по центру, такі тіні, наче в мене вийшли. От коник вже не дуже. Грибочок оцей мені подобається, такий він цікавий. Метелики мені мої ніколи не подобаються. Намагалася і від свічок передати світло, і додавала на ці, боже, як вони називаються, ці канделябри, <laughs> тільки, ну, люстри, я не знаю, як. Таку прозору блискучу акварель і на світло від свічок. Не дуже мені подобається оцей розовий куст. Ну, такий собі. Чайнички та чашечки не дуже теж. Але нехай. Яблучко більш-менш. А, і ще забула показати, що на шляпнику, на його сюртук такий, я додала дуже багато блиску. Це інтерферентний файнтек. У мене там, здається, один колір, такий фіолетово-синій. Тому він такий прям дуже нарядний вийшов. Загальна атмосфера мені подобається. Щось так більш незвично, не ніжно. Виконання могло би бути краще. Але нічого.
Так, ще залишилось дві книжечки. Ось таку книжку, мабуть, ви не очікували побачити, якщо дивились попереднє відео. Я її не показувала, що я беру. Я взагалі її не мала раніше. Цю книгу я купила, я її купила у колористки, вона була зовсім нова. Я дуже давно її хотіла. Саме оцей товстезний збірник. Тут не ідеальний папір, воно не дуже для акварелі, але тут дуже багато ілюстрацій. Десь, ось, зараз вам скажу. 191 ілюстрація. Тут ілюстрації різних художників. Ось вони. І, ну, найбільше, через що я хотіла, це пейзажі. Мені дуже подобаються пейзажні ілюстрації тут. І я одразу, ось такого плану. І одразу, коли я брала, я уявляла, що я буду фарбувати їх інтенсами. От люблю я такі ілюстрації інтенсами. Я б з задоволенням їх розфарбувала акварелью. Але <laughs> вона тут погано лягає. Я це знала спочатку і була на це налаштована. Бо олівцями, ну, я не зможу такі великі площі. І, отже, я її почала. У мене вже готово тут дві ілюстрації, один розворот. Я дуже задоволена. Мені так подобається, що я така навіть, знаєте, такі плани, я би її хотіла завершити. Але, ну, це прям не знаю, більше 100 ілюстрацій, майже 200, треба постаратися. Тільки я її отримала, я майже одразу ж взяла інтенс і почала фарбувати. Настільки в мене було багато натхнення. Обрала якусь таку просту ілюстрацію і до марафону Color with Ukraine, це маяк, тут кораблі є, все підходило. Може, це не маяк, просто башта якась. Знайшла якийсь референс з цікавим небом. Ну, я не прям точно по референсу взяла звідти відтінки і захотілося мені так його зобразити таким драматичним, похмурим. Все в мене похмуро в цьому місяці якесь. Навіть інтенси. Видно, що папір береться крапка. Але все одно воно краще, ніж акварелью. Водичка, ну, не найкраща, можна було б і краще, але непогано. Подобалось мені, як вийшли в мене будиночки. Там, здається, я використовувала основний колір чи гірчицю, чи щось інше, ну таке щось охристе, охристо-шоколадне. І на тіні у мене тут якийсь фіолетовий. Мені здається, добре. І зелень така цікава, приглушений зелений. Такий зелений, але не яскравий дуже. Ви як любите інтенсами? Я взяла ж з собою інтенси, я хотіла ними пофарбувати, бо давно не брала. Так надихнулася ними, що хочу тільки інтенсами фарбувати зараз. Дуже люблю ті олівці, вони дуже економні. У мене далеко не повний набір, здається, менше 40 кольорів. Але цих кольорів цілком достатньо, бо це як акварель, ви можете змішувати відтінки і робити там купу зелених. Якщо у вас є 5 синіх, то можна робити, ну, велику кількість зелених. Там пару жовтих, декілька синіх, ну, зелені теж добре мати. Дуже мені подобається. І потім я ще наступну ілюстрацію зробила. Ось така в мене ілюстрація. Як вам масштаби? <laughs> Не знаю. Це, мабуть, моя улюблена ілюстрація за місяць. От саме заради таких Пейзаж я її брала. Мені подобається саме ця мальовка. Не ота, як попередня, а оця. Можна, до речі, подивитися, що це за художник. Це у нього тут багато робіт. Андреа Піпаро. Я не знаю як. Ось там, яке написано, це його ілюстрація. Дуже класні. Мені не дуже подобається небо, воно неоднорідно розмилося. Я деякі прям погані моменти скрила білою гуаш'ю, намалювала хмаринки додаткові. І отут у мене на хмаринках гуаш теж не надто ідеально. Я, до речі, не взяла з собою гуаш, у мене тільки білий колір з собою, і я в нього вмішувала акварель. Ні, не акварель, інтенси, ті самі кольори, які я тут використовувала, я домішувала оцю гуаш, щоб зробити, ну, таке затемнення тут, сірувато-синє. Так теж можна. Бачите, нема з собою гуаші, але кольорувала я її інтенсами, іначе непогано. Мені дуже подобається зелень. Вона на камері зовсім зараз не яскрава. Я підкручу яскравість або додам фотографію, бо вона прям, мені здається, світиться дуже яскраво. Ялинки. Цю розмальовку теж було б класно маркерами, якби вона була одностороння. Здається, ця розмальовка ще видавалася французькою, не знаю, шет, не шет. Можливо, там краще бумага, бо французькі книжки, вони, можливо, трошки краще будуть за якостям. Я її не пробувала і не бачила оглядів, але, здається, щось анонсували чи вже видали. Ну, квіти в мене такі ніякі. Але все інше. Не знаю, ну мені так подобається. Як вам? Чи дійсно воно таке класне? Чи то мені так здається? Але я таке задоволення отримала неймовірне. І я дуже-дуже швидко її розфарбувала, насправді. Я не знаю, десь 4 вечори максимум. От настільки швидко мене інтенсами. Я як роблю? Я одразу сухими інтенсами роблю деякі, ну, тобто, наприклад, світло-зеленим залила, десь жовтим додала, де буде яскраве сонечко, темне зелене затемнила і розмила. Якщо мені не вистачає контрастності, я додаю прямо з олівця, беру мокрим пензликом і додаю ще кольорів. Або чекаю, доки висохне, і ще сухим наношу шар. Вам, до речі, цікаво було б подивитися, як я фарбую інтенсами. Я почала записувати такий собі процес, не майстер-клас, просто процес, ось цією вербою. Ви так. Дуже просто обрала ілюстрацію, думала, щоб швидко її встигнути. Але, ну, це я один раз посиділа, десь годинку, таке мене вийшло. Залишилось не так багато воду. Можливо, я дофарбую скоро і викладу. Не знаю, чи варто з того, що хтось фарбує взагалі інтенсами. Але хочу. Ще, до речі, хочу, тут є портрети в цій книзі, і хочу спробувати портрет інтенсами. Мені це дуже складно, я не знаю навіть як, але буду сподіватися, що це схоже буде на акварель і щось да вийде. І залишилася остання книга від Ашет, том 11. Тут у мене щось навіть не одна, здається.
Отакий розворот. Ну, тобто не розворот, а дві ілюстрації. Я йду за порядком, нагадую. Ну, намагаюся, якщо у мене там не з'являється прям супер натхнення якусь іншу ілюстрацію або для якогось спільника, то я йду за порядком. Ще раз вам прогортаю, як це класно виглядає. І ось оці дві. Мені подобається, я дуже люблю Рататуй, один з моїх улюблених мультиків. Мені не подобається, як підібрала я тут тінь на шкірі. І ця бабуся, вона була там на початку мультику, типу. Ну, вона така смішна. Мені дуже подобається, яка вона кумедна. Класна картинка. Дуже багато коричневого. І такі доволі великі площі, тому фарбувала, я все ручками, нагадую, фарбую, бо взяла з собою тільки ручки для цього. І воно так важкувато йшло. Вже почала ось наступну, але зараз мені не хочеться, немає на неї натхнення, тому поки відклала, можу вам показати, що я почала. Якщо вам цікаво. Що я почала? Оцю я почала. Ну, скажіть, що це шикарно. Мені вже подобається, як на фоні зелень. Це ручками, ну, я не знаю, маркерами тут, мабуть, важкувато було б. Та й пензликом теж, можливо, але дуже довго. А ручками просто супер. Я прямо насолоджуюсь процесами з ручками. Не знаю, як вам. Чи ви любите ручками фарбувати? Якщо навіть не пробувала, обов'язково спробуйте, це дуже класно. Ну, мені. <laughs> Я дуже розслабляюся з ними. Не треба нічого думати, все в один шар. Дуже контрольовано, тому що вони тоненькі. Це мені найбільше подобається. Отже, все, такі мої результати. Пишіть, що вам найбільше сподобалось. А я не знаю, поки ще не захрипла остаточно, спробую зняти ще вам відео. Я хочу зняти відео, просто в мене не дуже зараз можливість є, але наче настрій є знімати. Тому рада була всіх бачити. Всім па-па!